Дорога громадо, дуже вам дякую, що ви натиснули на це відео. Дуже вам дякую за безмежну та важливу підтримку мене, і не тільки мене, а мого каналу, мого україномовного каналу. І мені дуже приємно, що ми підтримуємо ЗСУ, і я вас попрошу підтримати ЗСУ. Я залишу посилання на донати. Якщо ви не можете задонатити, це все зрозуміло, тому що дуже багато українців роблять багато зі своїх боків, зі своїх можливостей. І тому ви просто залишіть подобайку, напишіть свою думку про цю всю ситуацію, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Буде дуже надзвичайно цікаво почитати не тільки мені, але багатьом людям, бо мене дивляться з любих куточків світу і багато важливих українців, впливових українців, які можуть щось зробити і щось змінити. І я старанно працюю задля того, щоб підтримувати Україну і українців, бо мене душа болить. Я живу, хто не знає, вже з 10 років в Канаді на чужині і зберіг нашу мову, веду канал, просунув канал простори Ютубу і також допомагаю Україні. І зараз підтримка дуже також важлива. Зараз важливо, щоб голос був і єдність, і щоб українці трималися і гуртувалися. І тому наша аудиторія збільшується, ми єднаємося і ми знаходимо людей, можна сказати, таких домашніх, з повагою, щирих, простих українців, яким не байдуже доля та майбутнє України. Я вас попрошу, підпишіться, або якщо ви не підписані, або підписані, перевірте свої підписки, тому що YouTube викидає чомусь підписки останнім часом. І таким чином будемо будувати і крокувати вперед. І українці тільки крокують вперед, а не назад. Ви всі прекрасно недавно чули заяву нашого президента Володимира Зеленського. Він сказав чітко, що ця затримка, яка вже триває 6 місяців, дуже багато вже коштувала і коштує Україні. Україна втрачає позиції, Україна втрачає людей, і Україна не має зброї, як себе захищати. І це зараз дуже важливо, тому що Україна – це щит. Україна – це щит перед всім світом, щоб ця війна не продовжувала, не розходила і не покидала межі України. Україна захищає себе, своїх співвітчизників і свої кордони. І не Україна розпочала цю війну, а Росія розпочала цю війну. І це справді дуже і дуже сильно болить багатьох людей. І Зеленський сказав, що якщо не буде фінансової допомоги з Сполучених Штатів Америки, то Україна може програти цю війну, і це може бути дуже-дуже фатально. Але ще що цікаво, для чого ми сьогодні тут зібралися, і це дуже важливо, що зараз взагалі така критика в Сполучених Штатах Америки, в Канаді і в Україні, особливо майже кожен українець зараз дуже сильно стривожений тим, що відбулося буквально пару годин тому. Це Міністр оборони Ллойд Остін. Ллойд Остін заявив, що ЗСУ мусять перестати бомбити нафтопереробні заводи на території Росії, тому що це спричиняє багато-багато додаткових проблем, і що ЗСУ повинні зосереджуватись на тому, щоб стратегічно захищати Україну та свої сили використовувати в інших ракурсах. Але знаєте, що цікаво, що багато канадців сказали, і в Сполучених Штатах Америки також на нього дуже напали, велика дуже критика там була. Я просто розповідаю все так, як воно є, що ну тоді чому нема фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки? Чому немає цієї підтримки, якої зараз як ніколи потрібної Україні? І чому Україна, на яку нападають, яку знищують інфраструктуру, міста чисто знищують, людей беруть в полон, людей вбивають, люди стають каліками, ще мають переживати і слухати, що їм робити, що їм не робити. Україна і так потерпіла найбільше. Україна потерпає кожного дня, кожної хвилини. І це дуже складно і важко жити в таких умовах. Я спілкувався з людьми, які були в цих умовах, які бачили ці умови, і вони мені розповідали все. І повірте, просто це слухати було складно. Розуміти це складно, але коли людина, яка там була, на свої власні очі це все побачила, вона тільки може зрозуміти цю війну, цей бруд, який на лице війна кидає. Це просто жахіття. І українці за кордоном справді можуть робити великий внесок в допомогу Україні. Ми можемо допомагати, ми можемо створювати мітинги, ми можемо не створювати мітинги раз в рік чи пару разів в рік, а що вихідних створювати, підтримувати та тиснути на те, щоб була більша і більша підтримка. І фінансова допомога, як ми всі знаємо, в Україну пішла, і деякі гроші не попали туди, куди вони мають попасти. І це створило також додаткові проблеми. Але можна знайти вихід, можна посилати техніку, можна зброю посилати, можна фінансову допомогу не посилати, але посилати зброю, посилати підтримку, те, що потрібно зараз хлопцям і дівчатам на передовій. Тому що хлопці і дівчата на передових, вони не пишуть коментарі, вони не шукають дурні коментарі, вони не є російські боти або люди, які сидять на диванах і шукають, як облити таким, знаєте, кип'яченою водою когось зверху повністю. Вони це не роблять, тому що вони зайняті захищати Україну. А є багато експертів, є багато людей, які створюють різну такий каламбур серед суспільства і шукають в українцях проблеми. Коли проблема є в загальному зараз одна в Україні, це є війна. І нам потрібно разом триматися, щоб захистити нашу неньку, захистити Україну. І без союзників, треба визнати, цього буде буде зробити дуже складно. І якби не союзники, нам би було ще складніше, і невідомо, як би це все було. Просто не розумію, в чому проблема, і критика конкретна пішла на міністра оборони Сполучених Штатів Америки. На нього почали навіть в Америці наговорювати і казати, що Україна має повне право робити те, що вони хочуть робити, тому що на Україну напали і в Україні біда. І не можна зараз Україні ще говорити, що робити, що не робити, коли є повномасштабне вторгнення в країні, взагалі повна криза і невідомо, що буде завтра. І це справді є правильно і добре, що хоч є люди, які підтримують Україну і борються за неї навіть за межами кордону, бо також є боротьба. Боротьба, вона не така складна, не така важка, але вона також потрібна і вона є, і треба дякувати всім людям, які до цього долучаються і роблять свій маленький клаптик, внесок в цю перемогу. А я буду завершити цей відеоролик. Надіюсь, відеоролик вийшов цікавий, позитивний, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.